Вітаю всіх на каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі. Будемо дивитись питання, хто буде пропонувати вам відносини. Якщо ви чоловік, то кому ви будете пропонувати свої відносини? Для кого цей розклад? Для королеви Пентакливої або для чоловіка, у якого об'єктом його бажання є Пентаклева королева. Це людина по пентаклям телець, діва, козиріг, близька до землі людина, цінує матеріальне, любить комфорт, створює навколо себе комфорт, дуже має такий гарний розум. Так, для кого цей розклад? Так. Можливо, у фінансах були якісь неприємності. Можливо, якісь неприємності все-таки були. Але це завершення вже етапу. Тобто вже гірше нікуди, скажімо так. І ви так вважаєте, що куди уж гірше. І дивіться, можливо, це якраз етап іде через оцю кубкову королеву. По кубкам це рак, скорпіон, риби, емоційна людина, емпатична, добре розуміє почуття інших людей. Для кого цей розклад? Для людини, яка любить повеселитися, в компанії провести час. Так, але багато чого не помічає під своїм носом і не планує, не хоче жити як усі по традиціям. Тобто тут, можливо, якраз, і дивіться, по імператору це коло вас людина, яка ви не розумієте, чому не проявляється, або якщо проявляється, ви не розумієте повністю цю людину, чому вчиняє певні вчинки. Так, давайте дивитися, хто буде пропонувати вам відносини. Хто буде пропонувати вам відносини? Так, а що ж ця п'ятірка означає? Ага. Так. Хто буде пропонувати? Ну, чоловік, жезловий чоловік, лев, овен або стрілець, такий вогняний, харизматичний, зрілий вже чоловік, знає, чого хоче в житті, самостійний. Він вас бачить такою жінкою, яка зможе створити комфорт в його домі.
Так, але поки що у вас немає відносин. Немає відносин, от йому не вистачає вас. Карта означає бідність, бідність чому завгодно. Тут якраз хто буде пропонувати вам відносини, і в почуттях, можливо, от не вистачає йому вас. Самотній, можливо, от хворобливо відноситься до того, що знаходиться сам. Хоча і сильна людина багато чого пережив в своєму житті. Хто буде пропонувати вам відносини? Людина іздалека, можливо, переїхав або заробляти їздить, як по колу, там, чи в рейс і назад, чи якась сезонні, можливо, заробітки десь, або за кордоном, або в іншу область їздить. Щось будете святкувати, можливо, він вас бачив десь на якомусь святкуванні і запам'ятав цей момент. І це людина, яка буде пропонувати вам відносини, це людина, яка постійно стояла на виборі, можливо, обирав вас довго, не змінював жінок як перчатки, а обирав ту, яку він бажає. Хто буде пропонувати вам відносини? Так, людина, яка вміє допомагати, підтримувати, рівновагу любить, гармонію любить. Людина з традиційними поглядами на життя, на сім'ю. Людина, яка може стати вам учителем, ну, в чомусь підказати, в чомусь направити. І взагалі його ведуть вам вищі сили. Скоро буде проявлятися. Ось уже паж жезлів починає рухатися до вас. Так, і хоче отримати перевагу. Завоювати вас хоче. Давайте пораду подивимося вам. А він, до речі, випадає імператором, людиною з серйозними стосунками, з серйозними намірами. І це як ваша зірка. Ну, це. Да, можливо, не так швидко проявиться. Можливо, не так швидко по зірці, вона ж далеченько, але це ваша мрія і буде боротися за вас. Хоча це вам порада. Дивіться, імператор, людина дуже гарно до вас буде відноситися, але є можливість якихось маніпуляцій з його сторони. То тут саме головне на початку відносин показати, відстояти свої кордони, де не можна переступати, щоб у вас не було потім непорозумінь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.